вісімнадцяте грудня, сім годин сорок два, сорок дві хвилини ранку. Сьогодні у нас середа. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять між проспектом Корольова та проспектом Відрадним знову псує повітря попри заборону згідно розпорядження К М В А від тридцятого восьмого двадцять четвертого року. Вітер несеться в сторону проспекту Відрадний. Після деякої паузи почали знову працювати і забруднювати повітря. вісімнадцяте грудня, двадцять четвертий рік, сім годин сорок три хвилини.